У нас специфічне завдання. Ми маємо зробити ось ці вікна у Revit. І в чому проблема? В тому, що стандартні вікна ось отут не зовсім можуть з цим справитись, тому що в будь-якому разі виникає там оцей стик, і знайти такі вікна, що вони адекватно побудувалися, насправді це дуже тяжко, і в інтернеті можна, в принципі, шукати вирішення. Найкраще вирішення, на мою думку, це зробити вікна не вікнами, а такою навісною стіною, тобто вітражною стіною. Це є в чистоті е, стіна, так, і вона curtain wall. Ось цей storefront. Чому вона нам вигідна? Тому що вона має попереднє налаштування оцих мульйонсів, навіть меж, і засклення також. До речі, замість однієї з панелей можна ще зробити, якщо це більша площина, вставляти двері, але це, звичайно, буде зовсім інша тема. Для початку ми видалимо оці вікна, бо вони нам не потрібні. Найбільша складність у цьому, якщо в архікаді ми можемо мати кутове вікно і воно розподілиться по будь-якому з кутів, так, автоматично, то тут такого не буде. Тут вікна взагалі досить непроста тема, так, а ще оцей кут, вгадати його, як він спряжеться, це дуже складно. Тому ми обираємо стіну. У мене попередні налаштування деякі вже збереглися з попередніх вікон, так, але я поясню. Base constraint, так, це є початок ел один, тому що ми зараз на першому рівні. І offset, тобто відступ, і ми вже маємо приклад, який я поки що не видалила, хоча я буду видаляти, бо це черновик, так, дев'яносто від нуля. Ось ми зазначили. Далі в нас є top contains, і, в принципі, для зручності unconnected. Я думаю, що це добре, тому що це дизайн, і нам не потрібно прив'язуватись, у нас буде фіксована висота стелі, а в реконструкції стелю змінити ну, дуже складно, це одне із найскладніших челенджів. Тому в нас unconnected буде супер. Ми відраховуємо, скільки треба, стандартно це метр п'ятдесят, якщо в когось інше число, звичайно, можна змінити. Ось це буде висота curtain wall, вітражної стіни. Ось, е, значить, ми маємо зробити ось отут оцю стіну. Двері будуть окремо, окремою темою, тому що нараз це буде забагато, плюс ми бачимо, що тут, в принципі, буде інша Висота, ну, власне, з цим теж треба буде побавитися. Так, будуємо першу частинку і другу частинку. Наприклад, ну, перша в мене заповнилася, а другу я дам на якусь фіксовану довжину, нехай буде тисяча чотириста, майже півтора метра. Ось, можна подивитися, вже фактично воно насправді не так вже страшно виглядає. Окремо я буду ще записувати, як оці конекти виправляти, змінювати, так, але загалом воно, ну, непогано, особливо для внутрішнього простору, на мою думку, може бути окей. Звичайно, товщини можна змінювати. Єдине, що ось тут є такий невеличкий зубчик, і а, перфекціоністам він, звичайно, заважатиме, і особливо це важливо, що він заважатиме в плані, тому що якщо ми робимо дизайн в Revit, нам бажано, щоб connecting був е, саме такий. Е, так, що ми далі робимо? Ми активовуємо будь-який із двох mullions ів. Якщо його тяжко знайти, оце, наприклад, основа, через Tab перемикаємо, але попередньо клацаємо, тримаємо мишку там, де є оцей mullion. Ось він. Тут важливий момент, тому що конструкція зазвичай запінена, ось це є pin, так? Ми його маємо розпінити. Ця функція, ця скріпочка означає, що це закріплено і ми не можемо змінити. Якщо ми зараз будемо пробувати щось змінити, Revit нам скаже, ні, не можна. Тому ми клацаємо, щоб з'явився цей хрестик, ми розпінили. І після того, там, де в нас є rectangular, rectangular mullion, так, а в нас тут зафіксована навіть ширина, висота, так, ми знаємо, що є, ну, це найцікавіше, тому що я шукала в Edit Type. В Edit Type готового рішення нема, там є труба, там в профілі, так, у нас є дефолт. І не шукаємо тут, не шукаємо, заходимо сюди, і в нас тут є готовий L-Cone Mullion. Тобто це буде L-подібний, і він підлаштується під нашу, наш кут. Пишемо Delete Elements, тому що він за налаштуванням досить великий. Ось і тут ми маємо поставити собі tightness, хай буде п'ятдесят. Подивимося, ага, це tightness, це не те, що потрібно, хай буде сто, а може навіть сто двадцять п'ять, це не було погано. Зараз сто двадцять п'ять є. І саме ось тут leg, це є довжина, оце ми можемо зменшити на якраз п'ятдесят і п'ятдесят теж ось сюди. Окей. Delete elements, окей, ось воно так підтягнулося. А оцей артефакт, скоріше за все, з'являється в нас, він зовсім такий невеличкий, в об'ємі вже майже не видно. В плані, ну, якщо чесно, я би, може, навіть його ігнорила, але можна пробувати а, дотягнути його до ідеалу. Ми бачимо, що в три D все вибудовується і досить класно.
Я так думаю, я передбачаю, що якщо ми обріжемо цю стіну саме ось тут, на цьому місці, то воно може зникнути, можна спробувати. Ну, принаймні, один із підходів таких є. У об'ємі клацаємо раз, два, ми стіну можемо підкоригувати по вигляду. В ідеалі бажано, щоб це був фасадик. Ми можемо, до речі, навіть ось так підключати. Дуже зручно, насправді, цей кубик виглядає. І в режимі редагування стіни вимальовуємо, можна навіть таким способом крутіше буде. Ось таку невеличку, невеличкий отвір, який мав би повторити оцей кутик з одного боку, але ми пам'ятаємо, що стін, контур має бути суцільним, тобто тут треба ще роз'єднати і навпаки з'єднати ось ці межі. Тобто будь-який контур, чи це є підлога, чи це є стіна, він не має повторювати жодної лінії, бути суцільним, так, і а, цілісним. Так, пишемо галочку, змінилося, подивимося, що тут є. А, дивіться, працює, тому що я бачу, що ця частина пропала. Залишилась, звичайно, друга частина у цьому самому фасадику. Раз, два, активуємо а, оцю стіну. Обираємо, ну, бажано це, тому що у нас лишні лінії будуть вимальовуватися. Акуратно лише на довжину цього муліонса, цього кутового з'єднання закриваємо спочатку, потім роз'єднуємо ось тут, Split Elements, будь-де, будь-яка точка, і а, конектимо через Trim Extend. Раз, два, забрали один кутик, раз, два, забрали другий кутик. Обов'язково зелена галочка. Тут ніби нічого не змінилося, ви бачили, що в принципі в об'ємі це все конектилось, а тут ми бачимо ідеальне з'єднання для дизайну. Я вважаю, щоб передати, що тут є вікно і вікно, і саме таке кутове, дивіться, яке воно красиве вийшло. Ось тут все запрацювало. А останнє, ну, що би я хотіла ще показати, це як розбити одне вікно. У нас за налаштуванням, за завданням у нас має бути ось таке. Ну, можна навіть спробувати зробити, щоб воно було несиметричне. Я покажу симетричний і несиметричний варіант. Curtain Wall має можливість розбивати, Curtain Grid, так, можна розбивати, а можна одразу задавати муліонси. А, тобто це будуть такі, така побудова, так, додаткова. Ну, тут мені <laughs> вдалося досить непогано. А, так, ось спробуємо зараз. А може і ні, зараз я спробую і ось таким чином. Так, спробуємо так, може якраз піде.
Висота ось, наприклад, це буде сімдесят на сімдесят, це буде серединка. Ось воно пішло. Бачите, тут треба таке вибрати в цій curtain wall, коли ми натискаємо, то воно одразу будується. Є в нас і інші, є вже навіть відео таке ознайомче, як це робити. Якщо це impost, так, чи як це називається, та переділка буде інакшого типу, ми можемо її розпінити і задати інший профіль, якийсь, наприклад, невеличкий. Так, ну, звичайно, треба підібрати, який там потрібно, але приблизно, в принципі, досить, досить нормально це все виглядає. Ну, мені, насправді, попередній варіант трошки більше сподобався. Ось такий дуже подібний до двох вікон. І якщо, звичайно, він не прив'язаний, я, я взяла симетрично, ми можемо його, а, так, не робимо так, так треба окремо видаляти. Ось, а якщо нам потрібно зробити розбивочку несиметричну, наприклад, тут я бачила, що було, ну, може це так перспектива, але тут виглядає ніби, допустимо, це несиметричне вікно, це сімсот на сімсот, і тут нібито підвисло, але ми можемо поставити шістсот на вісімсот, і з тим проблем, бачите, зовсім ніяких, в принципі, нема.